Субота, 12 жовтня. Спілкування з Христом. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Об'явлення 3:21. Запропоновані Христом ліки сильніші за нашу байдужість і самодостатність. Ліки Христа проникають до глибини нашої душі. Живі взаємини з Ним, які можливі лише завдяки вірі, це золота валюта нашого християнського досвіду. Його праведності достатньо, аби покрити наші найсерйозніші гріхи та згладити всі наші вади. Мазь для очей від Святого Духа зцілює нас від духовної сліпоти, щоб ми могли побачити Ісуса в усій Його славі. Є ще один момент, про який необхідно пам'ятати. Христос говорить: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Об'явлення 3:20. Ось у чому полягає суть доброї новини. Цей лікар приходить до вас додому. Він не лише пропонує свої чудові ліки, а й приносить їх до нас додому. Він стоїть під нашими дверима і чекає, коли ми впустимо його. Складається таке враження, що цей великий лікар – цілюще джерело. Він приносить ліки, які зцілюють нас. Він приносить золото, білий одяг і мазь для очей просто до нашого порогу. Він прагне ввійти в наше життя і спілкуватися з нами. Наш Господь прагне мати близькі, глибокі стосунки з нами. Хіба ж не надійшов час сісти і порозмовляти з Ісусом? Хіба не надійшов час розділити з Ним трапезу? У своєму житті ви прагнули здобути багато чого. Чому б тепер не приділити час для того, аби побудувати найважливіші взаємовідносини, які зможуть вдихнути нове життя у вашу сонну душу? Христос чекає, Христос стукає, Христос звертається до вас. Впустити Його чи ні повністю залежить від вас. Чи відчули ви, що вістка до семи церков звернена до вашого серця? Тоді помоліться разом зі мною такою молитвою. Дорогий Отець, ми приходимо до Тебе, тому що духовний сон долає нас, і ми втратили вогник життя в очах. Саме зараз ми бажаємо зробити перший крок віри. Ми потребуємо Твого золота, щоб воно збагатило нас. Ми потребуємо Твого білого одягу, щоби вкрити нашу наготу. Ми потребуємо Твоєї мазі для очей, щоб вона зцілила нашу сліпоту.
Тому саме зараз широко відчиняємо двері своїх сердець. Просимо Тебе, увійди, почувайся як удома. Просимо, будь нашим Спасителем. Амінь.